Далі питання про перейменування Гуто-Яцьковецької, Терновської та Удрівецької сільських рад. Рішення підтримати пропозицію, ну, скажу так, чому це. У дві тисячі дванадцятому році опублікований каталог Верховною Радою найменувань сільських, ну, всіх, скажімо, рад, всіх рад, відповідно до українського алфавіту. Ну, це витяг от по Хмельницькій області, по Дунаєвецькому району є отакий витяг. От. І відповідно до цього, в цьому каталозі Гуто-Яцьковецька сільська рада написалася до цього часу, є написано, працює сьогодні, Гуто-Яцьковецька без дефізу і з маленької гуто одно слово. А в каталозі Гуто-Яцьковецька через дефіс, і Яцьківці Яцьковецька з великої. По Терно, Тернавській сільській раді, чи Терновській. Тер, Тернова, але український алфавіт каже Тернівська буде сільська рада. Не Терновська, а Тернівська. Ну, я все вас розумію. Розумієте, я це питання підносив на обласній раді. Сказали, шановні, Верховна Рада це все зроблено відповідно до українського алфавіту. І ніхто нічого зміняти тут не буде. Коли... Я розумію, та нема проблем, тут проблем нема. Тут проблем нема. Коли ви дали питання по Гуто-Яцьковецькій на Верховну Раду, щоб призначити вибори, в зв'язку з тим, що Заєць, Володимир, що Заєць пішов, Анатолій Степанович на, звільнився, пішов на пенсію по інвалідності, бо на серці робили операцію. От. Верховна Рада нам прислала лист, що ви відповідність приведіть, а тоді ми там призначимо вибори. То може бути такий випадок, що чергові вибори по Тернаві, Тернаві, як би ми там не говорили, якщо ми не змінимо, розумієте, що може бути? Так що тут питання я також думав, краще думав там змінити букви, як оказується, що ні.
Чуєш, що говорили про об'єднання?
Ну і так само точно по Удрієвецькій.
Говорили про укрупнення. То нащо зараз міняти, платити гроші?
Удріє, Удрі, Удріївська, а має бути Удріївська.
Сказали, що укрупняти мали.
Оце, отакі зміни пропонуються.
Дробні, крупні. Що ще дробнити будуть?
Тому рішення підтримати пропозицію Гуто-Яцьковецької, Терновської і Удрієвецької сільських рад на, та направити подання до Хмельницької обласної ради про перейменування даних, даних рад.
То що, кожна хата буде своя сільська рада? Кожна хата хоче раду? А вона ще є.
Це рішення прийме ще обласна рада, після того буде опубліковано в каталозі і відповідно до цього буде змінено ці назви, ну, печатки і статутні установчі документи.
Я голова в цій хаті, правда, Люба?
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Про затвердження рішень президії районної ради.
Андріївці, Андрієвецька.
Так, затвердити рішення сорокової президії районної е, ради від дев'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року про внесення змін до районного бюджету на чотирнадцятий рік. Додається. Про надання в оренду частини майна. Також є це. Про затвердження оцінки вартості майна частини нежитлового приміщення школи номер три. І про затвердження оцінки вартості частини нежитлового приміщення районної бібліотеки. То, що ми надавали в оренду, ми на президії затвердили, щоб можна було оперативно заключити договір оренди і кошти поступали. Нема питань по цьому, чи є? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, приймається. На комісіях скрізь розглянуто питання, на всіх комісіях звіт про виконання плану роботи районної ради <clears throat> за перше півріччя та план роботи на друге півріччя дві тисячі чотирнадцятого року. Є по цьому питання якісь? Пропонується звіт про виконання плану роботи взяти, прийняти до відома і затвердити план на друге півріччя. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається.